Сьогодні акції продовжувалися протягом усього дня. Люди досі на центральних майданах Києва. Як усе було, далі у нашому матеріалі.
Люди збираються на Михайлівській площі. Потім частина рушила до університету Шевченка.
Ніхто з активістів не збирається насильно, незаконно скидати владу, ламати щось, бити і так далі. Це все неправда.
Після нічних подій на Київському майдані попросився у відставку начальник київської міліції Валерій Коряк. Про це оголосили на колегії МВС.
Чітко нам розповіли.
Його відсторонили і нині проводять службове розслідування.
Прошу всіх членів колегії обговоренні цього.
Бити і травмувати людей не хотіли і не мали права, заявляють в Міністерстві юстиції.
Не можна зрозуміти ту жорстокість і надмірне застосування сили, яке нещодавно відбулося. Тому позиція уряду, що винні у всіх насильницьких діях повинні бути знайдені і суворо покарані.
Що люди на Майдані знаходилися законно, підтвердив і генпрокурор Віктор Пшонка. Пообіцяв, усіх винних покарають.
Вже відкрито кримінальні провадження за фактами подій, які призвели до силового протистояння людей на Майдані у ніч з 29 на 30 листопада. Діям усіх учасників буде дана правова оцінка і будуть встановлені всі люди, які постраждали внаслідок сутичок.
Учасники народного вічі опівдні дійшли колоною до Майдану Незалежності і прибрали металеві огородження, які встановили вчора. Згодом частина мітингувальників штурмувала будівлю Київської міської держадміністрації. З бійкою прорвалися всередину. Спробували прорвати і очеплення на Банковій біля адміністрації президента. Люди пробують домовитися з беркутівцями. Спочатку акція була мирною.
Тут немає політичних діячів, тут просто одна молодь. Никакой агрессии, только мирная акция.
Згодом в хід ідуть димові шашки і фаєри. Тих, хто тримає оборону, розштовхують бульдозером. Летить каміння з бруківки. Та більшість активістів зовсім не налаштована войовниче. У штурмі держустанов вони звинувачують провокаторів. Беркут застосував силу. До 7-ї вечора до столичних станцій швидкої по допомогу звернулося понад 5 десятків постраждалих.
Я почувствовал удар по касательной, сбоку, можно так сказать. Ну, дальше я уже только почувствовал, что у меня рассечение и течет кровь.
Серед них як учасники акції, так і правоохоронці. Ольга Чепель, Микола Чоботарьов. Підсумки тижня.